Що я ще можу сказати? Штіль відпрацював добре, ланцюг не перегрівався. Я, звісно, слідкував за рівнем мастила до ланцюга, давав перерву, в перервах смакував каву, не перевантажував двигун. Бережливо відношусь до цієї техніки, щоб вона служила якнайдовше. В мене до цього був досвід електричною тільки електропилою Einhell 1835. Я не мав справи з бензопилами, тому це мій перший досвід, хоча я декілька років і заготовляю дрова постійно, багату кількість. Що можу сказати, що зручніше зроблений цей штіль для мене. Ну, мабуть, всі штілі, ці ручки, вони, ну, що мене кинулось в очі, що коли даєш навантаження, мені простіше з нею працювати. Навіть ось з цим, коли я дивився, взагалі, я сумнівався навіть, що в мене вдасться. А потім спробував, цей страх, острах цей пройшов, і як тортик я порізав на такі шматки і, в принципі, задоволений роботою цього апарату. Трішки пізніше я буду ще робити відео, розрізати березу, липу, але там вже стовбури більш тонкіші, я не знаю, там береза 40, липа трішки більше, може 50 ділянками, ну там трішки товстіше, але вже буде швидше цей процес іти. Але знов-таки розповім вам згодом про ці враження, тому що, щоб було легко обробляти, треба найближчими тижнями всі ці дрова порубати та сховати від дощу та вологи та снігу.